Попереду ями, це вали той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Попереду ями, це вали той самий. Давно вже хотів відвідати Львів, давай напалим пацанів. Така от тема, до Львова ми бредемо, з собою взяли трохи хліба у колонках демо. Порцію псів, борони Боже від мінтів, вже давно дровішок прущик я закинути хотів. Алло, Юра? Губа не дура, у мене дещо є, якщо в тебе крепатура. Наша махорка не гірше, ніж з Нью-Йорка, війшло вже у традицію напалювати скорка. Давай напустим диму, нехай усіх чіпляє, під соковиті рими всі голови качає. Підкиньте дров, бо жару вже нема. Давай запалим разом три, два, два.
Звуки із підземелля, із дна цієї ями, все як завжди, дев'ятий вал Міша той самий. Робимо від душі, натягуємо струни сталеві. Привіт летить із міста диму, у місто Лева, сорок чотири милі в ділі. Все по стандарту, це захід України, друже. Втикай на карту, кому в житті зараз не дуже. Бажаю фарту, тут тільки справжнє, а не хто випускає парту. І рими, що перли, і похуй на блискучі перли. Реп як отрута, люта, яка твій мозок жерла, марно чекати на манну, дивлячись тупо в хмари. Чи гета три два два у твої вуха, старий.